Символ боротьби та незламності. Покладанням квітів та панахидою в Івано-Франківську вшанували пам'ять генерала-головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Віче відбулося з нагоди 75-х роковин з дня загибелі військового діяча. Вклонитися його пам'яті прийшли представники духовенства, місцевої влади, братства ОУН-УПА, ліцеїсти і загалом небайдужі містяни.
Він для мене як батько був. Тоді і тепер вже як батько. Що Шушкевич, що Бандера, що Коновалець. О, якби не вони, ми б не... Ми здобували Україну. Ми. А тепер обороняють Україну. А ми здобували. Нам було дуже тяжко, тому що ні зброї не було так, їсти, обуться навіть не було що, і одіться. Все доставали так, як могли.
Роман Шухевич – активний борець за незалежність України, організатор збройного повстанського опору нацистській і радянській окупації. Його постать досі залишається значущою для української історії.
Маємо новітніх сьогодні героїв, продовжувачів цієї справи, теперішня московсько-українська війна. І ми в багато кращій зараз ситуації, чим були вони, тому що вони не мали держави, не мали підтримки жодної країни світу, боролися в підпіллі, фактично опиралися тільки на власний народ, і вдалося протриматись майже до 1960 року. Сьогодні новітній етап боротьби за Україну, але ми повинні пам'ятати тих, хто боровся, хто виборював українську державу. І Шухевич – це є символ боротьби, символ української повстанської армії.
Роман Шухевич загинув 5 березня 1950 року у селі Білогорща, що на Львівщині. Тоді він вступив у збройну сутичку із агентами радянської держбезпеки, які викрили криївку головнокомандувача УПА. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.